Півтора місяці змагань, понад шістсот учасників та сім спортивних дисциплін. У Кривому Розі добігли кінця турніри VETERANS FAMILY GAMES двадцять двадцять три, ініційовані Радою оборони міста. Заключним став командний вид спорту – футзал. Поборотися за звання кращих знайшлося чимало охочих – понад сто спортсменів. З них сформували десять команд, які поділили на три групи. Футболісти змагалися за коловою системою розіграшів.
Суддівство строго е, придержуємося правил мініфутболу. Тобто немає ніяких послаблінь. Хлопці, е, є такі хлопці, що вони змагаються у нас в чемпіонаті міста раніше, раніше змагались. Правила знають, а хто не знає, по ходу змагань ми їм все будемо об'ясняти.
Змагання зібрали під одним дахом учасників бойових дій, ветеранів, представників силових структур, рятувальників та членів їхніх родин. Серед них опинилась її збірна команда сімнадцятої танкової бригади. Її учасники раніше здобули перше місце у змаганнях з волейболу сидячи. Тож цього разу вийшли на паркет зарядженими на перемогу.
Настрій дуже бойовий, дуже раді приймати участь в такому турнірі. Це для нас чудова змога перезавантажитись, переключитись, так як наша команда повним складом приймає участь в бойових завданнях на сході країни, то це для нас дуже класно, що ми зможемо показати себе у футболі.
Серед учасників були і бійці, відомі далеко за межами Кривого Рогу. Як от пан Володимир, один з мужніх воїнів, що боронили Маріуполь та пережили російський полон. Чоловік представляв команду Національної гвардії.
Це вперше покликала частина, і я одразу згодився, сказав, що допоможу своїй команді. І сам якраз хочу попробувати, довгий час не грав. І наразі хлопці позвали і думаю, покажемо результат.
Фінальний день змагань припав на символічну для міста та України дату – одинадцяте листопада. День визволення Херсону від російських окупантів. Не останню роль у деокупації відіграло угрупування військ «Кривий Ріг». Тож цей турнір – своєрідна подяка Збройним силам, які повернули під синьо-жовтий прапор усе правобережжя.
Більше ніж шістсот наших захисників та членів їх родин прийняли участь в змаганнях. І я вважаю, що на перший раз, ми ж тільки почали, це дуже добре, тому що спорт – це дуже добра фізична, психологічна реабілітація. Дуже великий інтерес. Думаю, що в наступному році будуть ще до нас приєднуватись, приєднуватись, приєднуватись. Розумію, що переможців багато не буває, кожному, безумовно, бажаю перемогти, але те, що ви тут, те, що ви приймаєте участь, то це вже перемога. Впевнений, що все буде добре. Слава Україні!
За підсумком, нацгвардійці стали четвертими. Третє місце посіла команда полку патрульної поліції особливого призначення «Дніпро». На другому місці опинився третій державний пожежно-рятувальний загін Де Ес Ен Ес. А перемогу у непростій боротьбі здобули бійці сімнадцятої танкової Криворізької бригади. Далі буде. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.